Зрада – це вибір, чи відрізняється чоловіча зрада від жіночої?
Зрада – це вибір. Ну, людина, дивись, якщо людина має контроль над свідомістю, то це вибір.
Тобто не може бути такого, що ну це сталося не через... Ну це дуже випадково, я не хотів.
Ну, наприклад, біг і впав на пеніс.
Вибач, немає тут. Ні, вона бігла і впала на мій.
<laughs> Окей, по блату.
<laughs>
Отак, увага працює.
Це вибір, на твою думку.
Да, я вважаю, що це вибір. До речі, поганий вибір. Я вважаю, що це, да.
Ну, ми з тобою обговорювали це, і якраз вийде випуск з Чернівців про моногамію.
Да, да, да. При тому, що я, ну, я проти зради. Ну, тобто, ну, не, не сказати, щоб я наймоногамніша людина в світі, але я до того прагну, і мені б хотілося знайти людину, з якою я буду тупо абсолютно моногамний. Ну, і я хочу сказати, що це вибір не в сторону кращого життя. Люди, які зраджують, мають більше проблем.
Тому що дуже багато всього в голові треба тримати. Ну, це напряжно просто.
Навіть, навіть не в цьому сенс. Більша кількість проблем пов'язаних з... є кореляція між кількістю зрад і серцево-судинними проблемами. Тобто люди...
<laughs> Бідосі перехвилювалися.
Я ж серйозно тобі кажу, це серйозна проблема. Людина хвилюється більше, вона мусить думати, де вона каже правду, де ні. В неї менш якісне життя. Люди, які мають одного партнера, вони статистично мають менше тривожних розладів. Тобто вони менше страждають загалом. Чим більше розвиток когнітивних навичок, чим більше здібність людини бути соціально корисним, тим більше вона схильна до моногамії, тому що це просто ресурсоорієнтовано. Але що робити, якщо людина, наприклад, вона ресурсоорієнтована, ефективна, але психопатична? От у неї психопатія. У такої людини є схильність до промискуїтету. Промискуїтет – це схильність до безпорядочних полових зв'язків. І така людина наче і мусить бути моногамною, але їй дуже складно. І тоді це вибір. Бути моногамним – це вибір, і це доволі дорого коштує, я хочу тобі сказати. І для людини, яка стає моногамною в цей час, і для суспільства. Тому що це круто, коли людина може обрати бути чесною з собою і з іншими. Ну, але з тобою я б зрадив, звісно, легко взагалі.
Я ж кажу,
Ну, що тут таке? Одне життя живем.
я ж кажу, чим більше подкастів ми пишемо, тим більше я розумію, що він ідеальний варіант для передачі «Холостяк». Просто ідеальний.
Я собі уявляю, знаєш, ну, холостяк перейменується на депресняк.